Друзі, вітаю! 2 вересня, слава Україні! І так, друзі, відкрив вам пару вулів, розпалив огня, продемонструвати, чим же я все ж таки обробляю бджіл від кліща, так як після цієї теми з полосками апівару, вчора ми її трішки затронули, і були люди, котрі почали писати, що Йовбак уже ними перестав користуватися, так як потрава все ж таки була, він захищав, а тепер рот закрив, мовчить, нічого не говорить, він такий брехло і тому подібне. Друзі, після того, як прийшла ця фігня, яка була, я свою точку зору не поміняв, так як рахую, що все ж таки ті бджолярі збрехали. Чому я такий впевнений? Все дуже просто, тому що полоски за 7 число я вам продемонстрував, як спрацювали у нас на пасіці. Так, від них була осип, ну, нехай буде жменя бджоли, від них осипалося. Це явище продовжалося, ну, нехай буде годин 12, так як вже в обід наступного дня, а ми клали їх ближе к вечору, бджоли вже їх активно чистили, ті, що попадали, нові вже не падали, ну і по великому рахунку це все завершилося. Так, якісь пчоли упали, але не критично, як на мій погляд. Так, воно не має так бути. Чому так не має бути? Тому що я для себе провів все ж таки опити. Ні компанія Beewell, ні ті люди, котрі постраждали, мені полоски не відправили за 6 число, так як, ну, не будемо думати, по якій причині вони не відправили. Не компанія Beewell, не та людина. По великому рахунку в голові можеш скласти картину, ну, не відправили та не відправили. Ну, я все ж таки не заспокоївся, я все ж таки знайшов через свої путі полоски за 6 число. І теж на них зробив опити. Вони, кстати, це вони і є. Ну, не знаю, чи 6, чи 7, неважливо. Но вони однакові. Що 6, що 7 були однакові. Вони, як і від тих, так і від тих, от падала ота осип, яку я вам продемонстрував на відео. Чи так повинно бути? Ні, так, скоріш за все, не повинно бути, так як полоски за 5 число в порівнянному аналізі на тестовій групі сімей від них не падали бджоли, ну, яких там, може, десяток якихось за цілу ніч упало, ну, яких то, чи то вони отравилися того, чи від старості померли, чи їх пчоли винесли і тому подібне, неважливо. Ну, а там упала жменя. Так, так не повинно бути, исходя із того, що я побачив з полосками Апіваро, так не мало бути. Так, щось дійсно произошло і було, що було.
Ну, а якщо їх порівнювати з інакшими полосками інакших виробників, та даний ефект є і від других полосок. Я не буду називати, так як мені взагалі пофіг по великому рахунку. Я відповідаю за свої слова і конкретно можу це продемонструвати. За другі полоски, котрими я не користуюся, котрі я вам не рекомендував, не показував за них їхню роботу, мені по великому рахунку без різниці. Так що, друзі, 6-7 число дійсно щось з ними не так. Від них осипалося жменя бджіл. Продовження тому було 12 годин, після чого перестало. Від 5 числа такого не було. Мені потрібно було позавчора обробляти, исходя із того, які полоски у мене залишилися, я їх порахував, я зрозумів, що мені на кожну сім'ю хватить по дві полоски. Із них одна пачка була Апіваро за 6 число, одна за 7, ну і якась, значить, або Апітрас, або Апіфлум, зараз не пам'ятаю. В итоге ми почали ним обробляти, так як я критичної проблеми не замітив, бо ту осип ми наблюдали від постановки трьох полосок. Тут же ми ставили одну, значить, доза не така уж і велика, клавши другу полоску і також клали спрей. От тут першу сім'ю я відкрив, от тут є полоска одна, тут є друга полоска. Так, ну там я вже сняв, ну а тут от можете побачити. Теж одна полоска, друга. Тут. Бачимо, що воно прилипнуто, да? От, бачимо, тут, тут. Так і може йти, друзі, і далі. Я тільки димарь візьму. Одну давайте біля вас відкрию, щоб потім не було знову лишніх питань. Так, зможу відкрити одною рукою? Так, зможу. Так, бачимо, стоїть наш спрей. Покажу, ну да, спрей. Тут є полоска Апіваро і тут є полоска, не знаю яка, чи Апіфлум, чи Апітрас. Так що, друзі, я, скажімо так, після цієї історії теж залишився, скажімо так, трішки незадоволений. Ну, у мене незадоволеність по іншим факторам, так як мене в цій ситуації, скажімо так, не влаштовують інакші нюанси. Полоски, ті, котрі у мене були, ті, котрі мені вислали для роботи, я використав, я нічого не викинув, навіть ті, від котрих була невелика осип. Так як для мене важливо, будучи людиною, яка позиціонувала даний товар, що він доброї якості, мені потрібно зрозуміти, якщо я собі дозволив обробити цими подозрительними полосками цілу пасіку, та якщо, скажімо так, я постраждаю, то ви об этом узнаєте.
Так як, ну, в будь-якому випадку треба якусь правду. Я її вирішив так. Я вирішив обробити, знаючи навіть то, що дійсно з тими полосками щось інакше. Поставив, розложив все. От, так є, як є. Я нічого на другий день не замітив, так як по одній полосці стояла в сім'ях. І, ну, якось так, друзі. Так що полосками я докористувався. Дальніша моя співпраця. Не знаю, як буду розвиватися з компанією Beewell, так як, повторюсь, я трішки теж не задоволений цією ситуацією і не знав, як це буде далі. Ну, факт того, що на сьогодні можу аргументувати тот факт, що ті люди, котрі знімали ті ролики, на 99% вони брехали. Так як я випробував сам конкретно. І чи був в тих полосках недолік? Так, він був. Критичний, не критичний. Люди все ж таки в тих роликах давали не зовсім правдиву ситуацію. Друзі, якось так. Так що все. І так, друзі, нагрівся у мене телефон, що відключився і не дав мені доснімати ролик. Так що, друзі, вулик я вже закрив, свою думку я вам висказав. Рахую то, що рахую. Рахую, що люди трішки забрехалися. Та й все. Я на цьому залишуся і все. Якщо пам'ятаєте, перший ролик, тот, що був перший, а потім з'явився другий стосовно цієї падежу пчели, де там уже полоски йшли за 31 число 07 місяця. Хто пам'ятає тот ролик, і його викладувала одна людина. Я не знав, що це за людина, ну, там хто хоче знайти, там є фамілія його під його фейсбуком. І він вже мені написав на Viber. Скинув цей ролик мені на Viber. Ну, я йому пишу на то: ну і що? А він пише: та що, ну що, типа, возьми та попробуй, а ні, що ту компанію Beewell прикривати. Ну, типа так на мене бочку гнати. Я йому в ответ диктую адрес, пишу: Закарпатська область, тири-пири, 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 все написав, жду відправку. Ок, домовлюся з колегом, відправимо. По сьогоднішній день ніхто нічого не відправив. Так що, чому? Думайте самі. Хто брехав, думайте самі. Мені похер, як було, так все обстало. Я сім'ї обробив, вам показав. Ви можете вірити якомусь балаболу, котрий, навіть якщо у нього Навіть якщо йому закрили рот, даючи якусь компенсацію, то тепер подумайте, кому краще вірити. Тій людині, котра взяла гроші і замовкла, якщо дійсно то правда. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Так що, друзі, все, от така от історія. Я для себе її завершив, полосками дообробляв. У мене ще одна буде обработка, вона буде 10 вересня. Теж буду спреєм обробляти, знімаючи годівницю, буду ставити лист бумаги, обробляти спреєм. Потім ще, коли будуть бджоли збиратися в клуб, пролью один раз бепіном. Чому так багато цього разу? Цього року є клещ. Мені важливо ранній весенній бурний розвиток, котрий мені дозволяє заселяти нуклеусний парк з мінімальними витратами. Так що мені важливо здорову бджолу. Мені не... Коротше, хто мене зрозумів, то зрозумів. Маткарі дуже то добре розуміють, що коли вони ще не можуть робити ту роботу, а я вже її роблю. І вони то наглядно бачать, як виглядає бджоли, котрі можуть зробити цю роботу в ранній період. І вони добре знають, як виглядають бджоли, котрі не можуть зробити ту роботу. І обробивши лишній разок, я для себе зроблю тільки краще. Все, друзі, історія на цьому завершена. Більше прошу не вертатися до мене з цими, скажімо так, намеками, подйобами і тому подібне. Любого, хто в мою сторону після цього всього, що я зробив, опять буде казати якісь такі намеки, забаню без всякого уведомлення. Просто забаню, так як це вже буде просто, скажімо так, тупость, наглость, неадекватність, мерзкость і тому подібне. Так як продемонстрував я для себе і для вас все для того, щоб знайти винуватих. Не винуватих зараз не чути, не компанію Beewell зараз не чути. Що произошло, хрен його знає. Ну, якщо щось між ними произошло, задумайтеся і ви. Якщо навіть компанія Beewell, скажімо так, дала їм якусь компенсацію, ну, я рахую, що так не повинно було бути. Я рахую, що так не повинно було бути. Ну, а то їхня вже справа. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!